В мальовничому куточку Зміївщини в хвойному лісі неподалік міста Змієва розташований комунальний заклад охорони здоров'я обласний протитуберкульозний диспансер номер три. Заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, Зміївський протитуберкульозний диспансер вже понад шістдесят років забезпечує лікування хворих на туберкульоз. Сьогодні це один з найкращих лікувально-профілактичних закладів охорони здоров'я в Харківській області, який надає спеціалізовану фтизіатричну допомогу населенню. В структурі диспансеру маються два стаціонарних відділення на сто ліжок, амбулаторно-поліклінічне відділення на сто п'ять відвідувань в зміну, рентгенологічне відділення, клініко-діагностична лабораторія з бакпосівним пунктом оснащена сучасним обладнанням, дитячий кабінет, суперсучасний кабінет для збору мокроти у хворих, фізіотерапевтичний кабінет та кабінет функціональної діагностики. Пацієнти забезпечені безкоштовним лікуванням, якісним повноцінним триразовим харчуванням, білизною, мають можливість прогулюватися в екологічно чистій зоні. В закладі розроблені та суворо дотримуються заходи з інфекційного контролю. Для підвищення санітарної культури серед пацієнтів регулярно проводиться просвітницька робота. Висококваліфікований персонал диспансеру віддає знання, досвід та зусилля благородному ділу, лікуванню хворих, полегшенню їх страждань, продовженню життя. Небайдуже ставлення та чуйне відношення – основні риси медичного персоналу, який виконує свій лікарський та людський обов'язок. Основні завдання колективу – надання пацієнтам швидкої та ефективної допомоги на самому вищому рівні при максимально комфортних умовах на етапі діагностики, лікування та реабілітації. Також працівники приймають активну участь у діяльності громадської організації «Фтизіатри Зміївщини проти ВІЛ-ТБ». Колектив обласного протитуберкульозного диспансеру номер три працює під гаслом «Високу культуру та якість лікування пацієнтам».